Проспав! Проспав! От халепа! Ти ж мав мене розбудити! З будильниками завжди якісь проблеми. То спішать, то запізнюються, то дзвонять, то не дзвонять. Ідея! Зроблю но я ідеальний будильник. Спочатку проект. Малюю коло. Чотири великих рисочки, між ними менші. Тепер два півкола, дуга, прямокутники і стрілки. Беремо булочку і розрізаємо її навпіл. Гарненько змащуємо маслом. Зверху кладемо кружальця ковбаси. Ось так. Червоний солодкий перець. Відрізаємо від нього тоненьку смужку і ріжемо її на маленькі шматочки. Викладаємо їх на ковбасу. 12, 6, 3, 9. Від огірка відрізуємо кружальце. Кладемо зверху. Беремо маслинку, відрізуємо кінчик і кладемо на огірок. Залишок маслини ріжемо тоненькими смужечками. Викладаємо шматочки маслини між перчиками. З сиру робимо стрілки. Останній штрих – пірячко зеленої цибулі. Сніданок, обід, вечеря, прогулянка. Час підкріпитися. Смакота. Ой, я знову залишився без годинника. Нічого, приготую ще.